У Білгороді сьогодні вночі та навіть зранку було спекотно. Ну а що ви хотіли? Треба ж вас звільняти. В'ячеслав Гладков, це губернатор Білгородської БНР області, повідомляє, що служба ППО збили повітряні цілі. Збили так, що розбили торгові центри, житлові будинки, є жертви. Гарна робота. Також губернатор БНР повідомив, що зранку 3 січня було два обстріли, які начебто відбили сили протиповітряної оборони. За його словами, в небі на підльоті до Бєлгорода було збито декілька повітряних цілей. Окрім того, під обстріл начебто потрапило село Солоті у Валуйському міському округу. За попередньою інформацією, там вибито вікна у приватних будинках та пошкоджено лінії електропередач. На місці працювали відповідні служби. У Міністерстві оборони Росії кажуть, що засобами ППО було збито 6 ракет РСЗВ «Вільха» та 6 ракет тактичного ракетного комплексу «У». Ставте лайки та підписуйтесь, щоб бути в курсі актуальних новин.
Так это наш ПО один.
Отойди, тебя стеклом зашибет.